Ласкаво просимо до школи монстрів.
Ох, чорт, я запізнююся.
Ім'я Френкі, займенники вони, їм.
Клодін, вона їй.
Є ще ось це. Як знати, чи вона вдома? Можливо, ми постукаємо?
Ніколи не стукайте в зачинену труну.
Ось ми й тут. Школа.
Це так круто, Френкі.
Хто може сказати мені, яка найбільша загроза для монстра?
Люди.
Дивна дівчина.
О, хто це загублене цуценя?
Кого це ти звеш маленьким?
Не слухай Клео, в неї зараз проблеми з мамою.
Френкі, дай п'ять.
Вибач, я не знаю, що це значить.
Це щось по типу привітання. Ви просто складаєте руки разом.
Дай п'ять.
Ем, добре для початку.
Серед нас є хибне серце монстра.
Людина?
Так. Якщо ми не знаємо, хто це, школа може розвалитися на частини.
Що нам робити?
Ми виправимо це.
Давай зробимо це.
Ай, сонячний промінчик не моє улюблене.
Зелена легенда. В кампусі є секретна лабораторія.
Дай п'ять. Треба ще попрацювати над цим.
Що? Свята вершниця без голови.
Ми не можемо вийти.
Обережно!
Обережно. Ей, тут хтось є?
О, ні.